Дорогі друзі, після туманності Андромеди і години бика у нас «Лезо бритви» Єфремова, який він вважав своїм найвдалішим романом. З далекої-далекої галактики ми переносимося з космічних пригод, зіткнення цивілізацій, ми переносимося цілком у ХХ століття, взагалі, власне кажучи, у 60-ті роки, на початок 60-х років. Але від цього теми нікуди не зникають. Більше того, вони ставляться в якомусь сенсі ще більш цікаві. Головна тема Єфремова – автоеволюція. Тобто, коли ми, наприклад, людина використовує різні продуктивні сили для того, щоб рости самому, рости цивілізації. Але що, Нотадес відкидає останню з них, звертаючи саму еволюцію і закони на самого себе, для того, щоб змінити себе особисто і змінити колектив. Велике людське суспільство, в якому ми живемо, то і кожен маленький колектив, з яким ми маємо справу. Тему Єфремова величезна кількість. Ми будемо розбирати багато ідей, але він ставить дуже незвичним способом. Да? Сама композиція роману незвична. Да? Дія відбувається в Москві, на яхті в Південній Америці, викрадачів діамантів у Південній Африці та в Індії одночасно. І потім всі ці лінії сходяться. Зустрічається радянський психофізіолог-матеріаліст з індійськими йогами, які займаються тим самим, але зовсім по-іншому. Італійці, контрабандисти з мафією, красива зірка Індії, красива індійська актриса з жорстокою реальністю цього світу. І так далі, ну і так далі. Це блискучий твір. І ті, хто звинувачував Єфремова, що він пише ходульних персонажів, ось там персонажі не ходульні, дуже живі, яким співчуваєш. Втім, у Єфремова співчуваєш навіть ходульним персонажам «Години бика». Отже, ключова тема, яку він бере, це нитки етики, там, які простягаються з минулого і діють у зовсім різних і несподіваних людях, і поступово сплітаються в одне. І це одне – символ її корона, піднята з дна і позбавляє пам'яті. А реальним змістом цього є питання про красу. Краса як вища доцільність ставить питання Єфремов. І за естетикою просвічує етика. Єфремов прямо каже, що жодної нової людини, жодного нового суспільства не буде можливим, якщо ми не приведемо психофізіологію, тобто те, що дає нам тіло, яке виховане мільярдами років еволюції, заплачене страшною ціною мільярдів жертв, не буде працювати відповідно до психіки. Психіка, яка спиратиметься на підсвідомість, і та частина, яку ми розвиваємо свідомо, повинна буде спиратися на досвід всієї еволюції, зробивши еволюцію головним інструментом. І, як не дивно, у пошуку, який він шукав, основної ідеї, яка міцно свідчить у свідомості підсвідомості, як він сказав, мільярди років шляху. І особистий пошук кожної людини виявляється краса. Краса дуже широко розуміється. Але він, звісно, тобто робить акцент на жіночій красі, але не тільки. Красі Всесвіту, красі збалансованості організму, яка йде в діалектичному розвитку. Усі ці теми ми з вами будемо розбирати дуже ретельно, тому що за цим стоїть багатство ідей, цілий бездонний світ відкривається.
І я вас запрошую розібратися з цим детальніше. Ви дуже багато зрозумієте про себе, про людей, про людину, про цивілізацію, про красу. Що ще потрібно врешті-решт, тим більше красу жіночу, все, приходьте.